Не гай часу. Християнська притча. Одного разу настоятель зі своїм учнем пішов до хворого чоловіка, який потребував сповіді. Вислухавши каяття, священник несамохідь помітив у кутку кімнати скриню. А що у тій скрині? – поцікавився він. Там дядько зберігав одежу, якої ніколи не вдягав, відповіла на запитання племінниця. Йому завжди здавалося, що має бути особливий привід, щоб убратися в неї. Отож вона і трухлявіє там. Коли настоятель вийшов з кімнати, він звернувся до учня. Запам'ятай цю скриню. Якщо у твоєму серці є скарби, користуйся ними, не гаючись, ділися цими скарбами з іншими. Інакше вони струхлявіють.